На радіотелескопії в Австралії виявлено щось, що регулярно посилає один імпульс до Землі. Сигнал повторюється щогодини, проходячи через три різні стани. Характеристики сигналу загадковим чином змінюються. Зазвичай джерелом сигналу може бути нейтронна зірка або білий карлик, але властивості сигналу суперечать фізиці цих об'єктів. Як це можливо? Надмасивний космічний об'єкт, бурхливі перешкоди або, можливо, інші цивілізації намагаються зв'язатися з нами? Спробуємо розібратися, розглянувши спершу наукову частину цього сигналу, а потім науково-фантастичну. Як відомо, за межами нашої атмосфери розстеляється незбагненна тиша. Відсутність повітря, здатного поширювати звукові хвилі, перетворює космічний простір на абсолютно безмовний. Але крім звукових хвиль існують й інші, які удосталь наповнюють космос – радіо та електромагнитні, а також рентгенівське і гамма-випромінювання. Людство ловить їх антенами, а потім конвертує у звукові сигнали. У безкрайньому космосі мешкає безліч загадкових об'єктів і явищ. Кожен з них має свій неповторний голос. Ми навчилися переводити практично, як здається, будь-які хвилі та коливання в унікальні звукові вібрації. Віддалені планети, сяючі зірки, астероїди, чорні діри, пульсари і навіть ковбой Джеймі Барнс, що кричить. Усі вони волають до нас унікальними музичними голосами, немов виконуючи свої неповторні симфонії на тлі безмежного космічного простору. Так ось, час від часу ми чуємо звуки космосу, часом щось зовсім не схоже, і сьогодні саме той випадок. Австралійський телескоп ASKAP виявив не схожий ні на що радіоперехід. Цикл триває майже годину, а це дуже багато. Іноді він випромінює довгі яскраві спалахи, іноді швидкі слабкі імпульси, а часом взагалі нічого. Сигнал з об'єкта ASKAP, названий Джі дев'ятнадцять тридцять п'ять плюс двадцять один сорок вісім, привернув увагу наукового співтовариства, тому що складається з циркулярно поляризованих радіохвиль. Тобто напрямок хвиль змінюється в міру проходження сигналу через простір. Очі людини не можуть відрізнити циркулярно поляризоване світло від неполяризованого. Однак ASKAP працює як пара полароїдних сонцезахисних окулярів, фільтруючи відблиски від тисяч звичайних джерел. Після першого виявлення сигналу астрономи проводили подальші спостереження. За цей час вдалося зрозуміти, що сигнал ASKAP продукує найповільніший із коли-небудь виявлених радіоперехідних процесів.
Досі було виявлено всього два таких об'єкти, і період ASKAP, що триває п'ятдесят три хвилини, поки що найдовший. Але це ще не все. У об'єкта є три стани. В першому стані він випромінює яскраві, лінійно поляризовані імпульси тривалістю від десяти до п'ятдесяти секунд. У другому стані спостерігається набагато слабший циркулярно поляризований імпульс тривалістю близько триста сімдесят мілісекунд. Третій стан спокійний або затухаючий. В ньому взагалі немає імпульсів. На думку дослідників, різні режими об'єкта і перемикання між ними можуть бути результатом взаємодії складних магнітних полів і потоків плазми від самого джерела з сильними магнітними полями в навколишньому просторі. Походження сигналу з таким довгим циклом залишається великою загадкою. Головний підозрюваний – космічний корабель. Ні. Поки що ні. Нейтронна зірка. Однак це виключено, що об'єкт білий карлик розміром із Землю, який вичерпав свою енергію. У білих карликів часто спостерігаються повільні періоди обертання, але незрозуміло, як вони могли б виробляти радіосигнали, подібні до цього. Інше пояснення. Об'єкт належить до бінарної системи, в якій нейтронна зірка або білий карлик обертається навколо іншої, невидимої зірки. Відомо, що нейтронні зірки регулярно випромінюють радіохвилі, тому вони головний підозрюваний. Цілком можливо, що настільки різноманітні сигнали можуть бути створені в результаті взаємодії між сильними магнітними полями і складними плазмовими потоками. Є проблема, вони зазвичай обертаються зі швидкістю секунди або частки секунди за оберт. Для них фізично неможливо обертатися один раз на п'ятдесят чотири хвилини. І це стає великою загадкою або, якщо чесно, астрономічним глухим кутом. Однак ми повинні розуміти, що шуми можуть бути різними в тому сенсі, що в них можуть переважати ті чи інші характерні часи змінності. Уявіть собі шум того ж поля повного цикад і шум прибою. Порівняйте також шуми, представлені на цих ілюстраціях. Видно, що у випадку А характерні часи змінності коротші, у шумі переважають високі частоти порівняно з випадком Б. Через те, що шум як процес розвивається в часі до певної міри непередбачувано, досліджувати його виявляється набагато зручніше, аналізуючи його частотні властивості. Легше сказати, які часи змінності переважають, ніж передбачити, як саме розвиватиметься шумовий процес наступної миті. Технічний для дослідження частотних властивостей до сигналу, що розгортається в часу, застосовує перетворення Фур'є або гармонійні коливання з різними частотами.
З іншого боку, у білих карликів не було б проблем із таким повільним обертанням, але все ж залишається незрозумілим, яким чином білі карлики могли б генерувати радіосигнали, що надходять на Землю. Саме тому є інша версія походження цього сигналу. Скажімо так, нетрадиційно наукова. Що, якщо сигнал має штучне походження, щось на кшталт шифру від інших представників інопланетних цивілізацій? Перш ніж відповісти на це запитання, повернемося трохи в минуле. п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року за допомогою радіотелескопа «Велике вухо» несподівано був спійманий сигнал, що складається з груп цифр та букв. Було очевидно, що астрономи зіткнулися з чимось дуже незвичайним. Дослідник обвів групи символів ручкою і написав поруч «Вау!». Усе виглядало так, ніби це справді сигнал, отриманий із далекого космосу. Тому протягом багатьох років його наводили як аргумент на користь існування позаземного життя. Але яку інформацію він містив? Як уже можна здогадатися, того самого «Вау!» інопланетяни не вигукували. Можливо, у них взагалі немає рота. Суть обладнання полягала в тому, що апаратура реєструвала рівень співвідношення чистого сигналу і шуму, тобто випадкових перешкод. Цифри відображали це безмірне співвідношення. Після дев'яти їх змінювали літерами, тобто А – це насправді десятикратне перевищення, Б – одинадцятикратне. Тож послідовність повідомлення, яке ви бачите на екрані, стала миттю тривалістю сімдесят дві секунди, що з'явилася наче ні звідки і ніколи більше не повторювалась. Оскільки пік був дуже коротким, застосувати для його підтвердження інші інструменти не було можливості, тому те, на якій відстані розташоване його джерело, встановити не вдалося. Джерело могло бути за десять кілометрів, за сто астрономічних одиниць або за тисячу світлових років від нас. А ось напрямок дослідники змогли визначити надзвичайно точно. Сигнал прийшов до нас із сузір'я Стрільця, з району, що лежить недалеко від напрямку на ядро Чумацького шляху, де щільність галактичних об'єктів дуже висока. Значно пізніше дослідники використовували каталог телескопа Гая і знайшли п'ятнадцять можливих зірок, від яких могли прийти радіохвилі. Найперспективнішою з них розташована на відстані тисяча вісімсот світлових років від нас. Сигнал у тому місці, де його зареєструвало Велике Вухо, після тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року неодноразово намагалися знайти різні радіотелескопи. Востаннє це відбувалося дві тисячі двадцять другого року. Тоді було досліджено всі п'ятнадцять основних кандидатів на роль його джерела. Однак жодного достатньо потужного сигналу від них так і не було отримано.
Також немає відомостей про наявність там хоч якихось екзопланет, але ясно одне – в околицях досліджених зірок існувало якесь джерело штучного випромінювання. За всі ці роки ми б із великою ймовірністю почули його принаймні ще один раз. Саме тому існує версія, що насправді сигнал прийшов зі швидкорухомого космічного корабля, і якщо це так, то він може опинитися в будь-якому іншому місці. Прибульці, тобто ширяючі зелені чоловічки з великими головами і щупальцями замість ніг, чому така версія взагалі може заслуговувати на увагу? Річ у тім, що в абсолютно всіх системах цифрового зв'язку використовується кодування. Якщо його не знати, то повідомлення не просто неможливо розшифрувати, його важко відрізнити від шуму. Однак автори дослідження вважають, що будь-який код під силу декодувати. Для цього лише потрібна певна частина повідомлення. Наприклад, у роки Другої світової британці саме так розгадали німецький код «Енігма». Вони здогадалися, що в кожній передачі міститься зведення про метеорологічні обставини, а отже там має бути слово «погода». Знайшовши його, вони зламали шифр. У випадку з інопланетними джерелами таким уривком можуть бути навігаційні дані. Якщо йдеться про космічний простір, то найзручніший спосіб визначити своє становище під час міжзоряного перельоту – сигнали пульсарів, які завжди чути і положення яких добре відомі. Цілком можливо, як вважають автори гіпотези, що й інопланетяни будуть їх використовувати для визначення положення своїх кораблів. Якщо це так, то ми дійсно можемо отримати необхідний ключ для розшифровки їхніх сигналів. Щоправда, навіть автори дослідження при цьому зазнають, наскільки разючим від нашого способу можуть сприймати всесвіт мешканці інших світів. Цілком можливо, що насправді описаний спосіб виявиться занадто складним для використання, або, навпаки, занадто примітивним. У будь-якому разі не варто поспішати давати їм відповідь. Що ж, чи йде сигнал від незвичайної нейтронної зірки, невловимого пульсара білого карлика, чи шифр інопланетного залітуна, нам потрібно ще трохи часу, щоб зібрати більше інформації про цей дивний і загадковий радіосигнал у сузір'ї Стрільця.